Такий спільний проект волонтерів міста Слов'янськ і Львівської освітньої фундації. Тобто, загалом сама історія трошки довша. Там півтора роки назад, в вересні 2014-го, був організований табір «Будуємо Україну разом». От, ідея була в тому, щоб допомагати людям відновлювати там будівлі на Донбасі. То були не професійні будівельники, просто волонтери приїжджали в Краматорськ, в Слов'янськ, в Семенівку тут поруч. І фактично там було дуже класно, тому що люди об'єднувалися, ті, які приїжджали волонтери зі всієї України, місцеві небайдужі люди. Ми в першій половині дня працювали, а в другій половині дня всі разом спілкувалися. Тобто у нас там були спільні ватри, перегляди фільмів, там в музеї ходили. От. І табір тривав місяць. Після того, як він закінчився, ми зрозуміли, що була дуже гостра потреба в таких громадських просторах, місцях для спілкування людей. І з'явилася ідея створити такий громадський простір в Краматорську, і це була вільна хата. І вже там після вересня, 6 грудня 2014-го відкрилась вільна хата в Краматорську. І фактично там незадовго після відкриття про то знали там велика група волонтерів зі Слов'янська, вони там починали їздити. Ой, давайте ми там в Слов'янську себе таке зробимо, ще щось, ну відстань тут дуже маленька. І нам ідея сподобалася, маю на увазі фундації. Тобто, і ми почали шукати фінансування. Швиденько знайшли гроші, і вже фактично в травні відкрились, і от вже скоро в нас буде ювілей, і за той час, ну, я вважаю, що ми дуже багато чого досягли. В першу чергу, це є ті волонтери, ті люди, які сюди приходять. Ну, ми працюємо в основному після обіду, щоб після пар люди могли прийти після роботи, поспілкуватися в такому плані. І ну, зараз кожен день 20-30 людей приходить. Тобто, якщо там якийсь, ну, не дуже великий захід, чи просто провести вільний час в такому плані. А так як якісь більші заходи, то там 50, 100, ну, в залежності від того, що ми проводимо.
Які напрямки у вас тут є роботи?
Ну, у нас є таких три основних напрямки. Це є неформальна освіта. Основна ідея в тому, щоб люди самі по собі розвивалися. Тобто те, що нам дають школи, університети, це добре, але ну, в сучасному світі цього мало. Тобто це однозначно англійська, це якісь там основи IT, це, ну, багато чого різного. Це навіть банальний якийсь майстер-клас по рекламі, він вже допомагає громадським організаціям бізнесу краще просувати свої ідеї. Є ще дуже важливий напрямок соціальний. Основна його ідея в тому, щоб допомагати ближнім. Тобто, то насправді не складно, тобто піти до якоїсь там родини, допомогти їм там, поставити ванну в кімнаті, чи там зробити пару лавочок, чи там навіть до дітей на Святого Миколая вечір зайти. От у нас недавно був волонтер з Польщі, він просто приїжджав, бо йому цікаво. А він сам по собі фокусник. Ми пішли з ним до тих дітей, і вони там вчились там жонглювати, всяке таке різне. Тобто це було і шоу, і навчання для них одночасно. Тобто теж один якби з таких способів стимульнути дітей, що не все так погано, що вони можуть розвиватися і вони не приречені. І третій напрямок — це у нас якби Більш культурно-мистецькі і урбаністика. Тобто ми ці два об'єднуємо, тому що ну, переважно то мистецтво, яке ми тут бачимо, воно є таке дуже старе, совкове, тобто там ці всі поети 80-літні, там ті самі картини, але є багато чого нового.
Хочется общения, хочется развиваться, но да, у нас но это результат. Но сказать молодежи, потому что, ну, им хочется просто неформального общения. Вот. И не там теплится, Вот, и так что у меня была такая идея, мы
Тобто оці картини це малювали діти. Там. Ну, більшість наших картин малювали волонтери. Також ми проводили виставку місцевого художника, дуже класний, дуже, ну, як вам сказати, сучасний, ну, нормально малює, <laughs> ну, гарно.
но потом что у них есть, они
І він нам теж подарував одну картину, потім теж. От. Але, ну, з таких ще наших досягнень, окрім там того, що ми там півроку працюємо, це було однозначно подорож. Тобто це програма країни соціально ефективних людей. Це не просто люди їдуть там подивитися, що таке Львів і тому подібне. Вони дивляться, що таке там Емаус оселя, що таке оселя, що таке Лярш Ковчег, що таке, я не знаю, Утку, що таке Global Logic. І вони бачать, що, ну, світ класний, веселий, цікавий, і тільки від них залежить, яким воно буде далі, і чи то місто буде мінятися.
Яка аудиторія у вас тут?
Дуже різна, насправді. Дуже різна. В основному це, звичайно, підлітки, студенти і багато всього різного.
Ну, наймолодший і найстарший.
Але та. Але ну, якщо ми проводимо якісь серйозніші заходи, то приходять і старші. Дуже цікава аудиторія — це підприємці. Тобто от віком десь так ну, 28-35 років, часом там до 40. От, вони дуже класні, тому що вони приходять на заходи, вони активно беруть в них участь, і це ті підприємці, яким не байдужа доля міста, які розуміють, що після тих всіх подій, які тут сталися, ніхто крім них не буде міняти. Тобто є також, звичайно, старші люди, які там приходять на інші заходи, але, ну, загалом ми стараємось охопити всіх. У нас немає ніяких обмежень по віку, там, по статі, по будь-яких інших ознаках. І є дві теми, які ми стараємося не піднімати в нашій діяльності. Це політичні погляди і релігійні вподобання. Тому що це є дуже гострі теми, які розрізнюють наше суспільство. А ми маємо на меті, навпаки, об'єднувати.
Яким чином об'єднуєте, проводите, може, там якісь патріотичні заходи, виховання для дітей?
Ну, дивіться, ми є таким доволі неформальним об'єднанням, і ми стараємось відходити від цих всіх таких дуже формальних заходів і тому подібне. Тобто найкращий патріотизм – це не взяти прапор, повішати там на машину, чи там не кожен день ходити в вишиванці, а робити реальні справи. Тобто, коли ми там, банально, от, коли ми тільки починали нашу діяльність, одною з наших там перших акцій було, ми вийшли в сусідній двір і просто поремонтували там лавочки, розмалювали їх, цікаво ще щось. Тобто, ну, от, як на нас, оце є патріотизм, якась прикладна діяльність. Піти проголосувати — це є патріотизм.
Вот, ну и тренинги, тоже самое, лекции.
Але, ну, звичайно, не можна забувати про національні елементи, тобто про якісь національні свята, про Різні вшанування і тому подібне.
Иногда у нас психологические разные тренинги проводим. То есть у нас нет определенной направленности.
Це теж є дуже важливо. Але важливішим є кожен день щось робити для себе.